Так, однозначно, це вже я глянула туди далі. Ви виходите в карту мира, ви виходите на новий рівень. Тут з приводу фінансів, це однозначно я бачу. Так, і для вас ідуть певні стосунки, це, можливо, людина буде сімейна і проігрується варіант більш треугольника. Ну, добре, радують карти. Як бачите, по сонцю стосунки і як по бажанню. Досить таки пристрасні. Так, зараз я ще докину на одній колоді, бо, я так розумію, багато тут пройшло вже, можливо, часу. Або ви вже ж знайомі з цією людиною, тільки там досить такі тяжкі стосунки, кармічні. І хочу поглянути на нові стосунки для вас.